Привіт усім! Мене звати Юрчик. Мені 4 рочки. Я зі Львова. Я ходжу в садочок. Ми там вчимо англійську мову. Ходжу на плавання. Дуже люблю пірнати. Також ходжу на танці. Люблю дивитися мультики. Я люблю, коли мені читають. У мене є велика бібліотека. У мене є великий локі песик. Я люблю, коли він зі мною грається. Люблю пекти з мамою капкейки. Люблю маму і тата. Та сильним, як мій тато захисник. Подорожувати в гори. Хочу поїхати на море і там багато плавати. Дякую за увагу.